Час місцевих новин на каналі TV-4, в ефірі «Провінційні вісті». Вітаю вас. Заявки на вступ до бригади «Лють» подали майже 400 добровольців. На Тернопільщині уже 2 тижні триває набір до новоствореного підрозділу Нацполіції України Об'єднаної штурмової бригади. Наразі кандидати проходять конкурсний відбір. Заключним етапом є співбесіда з конкурсною комісією. У лавах підрозділу чекають добровольців різних спеціалізацій. Їхні навички та досвід стануть у пригоді при виконанні службових завдань.
На Тернопільщині вже 2 тижні триває набір до новоствореного підрозділу Нацполіції України Об'єднаної штурмової бригади «Лють». Наразі кандидати проходять конкурсний відбір. Заключним етапом є співбесіда з конкурсною комісією. У лавах підрозділу чекають добровольців різних спеціалізацій. Їхні навички та досвід стануть у нагоді при виконанні службових завдань.
Спеціалізація є різною. В штурмах є як і кулеметники, і гранатометчики, є сапери, які також дуже сильно потрібні. А критичною складовою є в спеціалізаціях це є парамедики.
На Тернопільщині заявки на вступ до бригади «Лють» уже подали майже 400 добровольців. Це люди різного віку, різних професій, але з чіткою вмотивованістю та патріотичною налаштованістю. Один із кандидатів – Максим Калинчук. Хлопець родом з Черкаської області, навчається на будівельника. У Тернопіль приїхав працювати на будівництво. Почувши про формування штурмової бригади, вирішив одразу стати її частиною.
Я в армії не служив. Фізичну підготовку маю за 8 років, займався спортом, дзюдо. Змотивувало вигнати ворога з нашої території, стати крупинкою в цьому великому ділі.
Для вступу у бригаду обмежень щодо статі немає, є лише обмеження за віком – від 18 до 55 років. Тож якщо ти відчуваєш лють і бажання перемогти окупанта, приєднуйся до бригади «Лють».
Нехай пам'ять говорить. День вшанування учасників бойових дій на території інших держав щороку відзначають в Україні 15 лютого. Ця дата приурочена до дня виведення радянських військ Афганістану у 1989 році. Ту війну з висоти часу часто називають загарбницькою, хоча для солдатів, які пройшли через її пекло, це було виконання обов'язку перед державою. У 2014-му тисячі воїнів-афганців одними із перших відправились добровольцями на український схід. Вони опалені і загартовані тою війною і сьогодні захищають нашу державу від російського агресора, а деякі віддали життя за Україну. Пам'ять тих, хто з честю виконав свій військовий обов'язок і колись, і зараз, вшанували у Тернополі. Сюжет про це далі.
Після Другої світової війни війська СРСР брали участь у 24 локальних війнах і збройних конфліктах на території 16 іноземних держав. Вони виконували так званий інтернаціональний обов'язок у гарячих точках світу. Найбільш масштабною та трагічною була війна в Республіці Афганістан. 15 лютого 1989 року останній радянський солдат залишив афганську землю.
Цьогоріч ми відзначаємо 34-ту річницю виведення військ з Афганістану. І саме 15 лютого вшановуємо пам'ять тих військових, які під час бойових дій загинули на території інших держав.
Ця війна дала Україні нову військову еліту, еліту, яка формувала нове українське військо, яка допомогла здобути незалежність. Ця війна породила в українському суспільстві нову категорію людей, яку через їхню принциповість, сміливість.
Воїни-афганці – це дійсно є мужні люди, які завжди ставали на захист власної держави. Вже в часи незалежності, я пригадую десятилітній давності події на Майдані, то якраз афганці своїми підрозділами формували кістяк оборони Майдану. А в 2014 році ще перші, хто з добровольцями погодилися їхати на схід захищати власну країну.
З нагоди Дня вшанування учасників бойових дій на території інших держав та 34-ї річниці виведення військ з Афганістану у Тернопільському парку національного відродження відбулося віче реквієм та покладання квітів до пам'ятника воїнам-афганцям. Також героїв сучасності нагородили подяками та пам'ятними відзнаками.
Багато не повернулися додому, але вони завжди залишаться в серцях, пам'яті рідних, знайомих і друзів.
Час непідвладний викреслити з нашої пам'яті приклади мужності й вірності військовому обов'язку тих українців, які пронесли важкий тягар війни. Ми пам'ятаємо кожного військовослужбовця, який віддав своє життя, виконуючи бойове завдання.
Два тепловізори отримали співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм надала українська громада Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». З перших днів війни благодійний фонд підтримує тернопільських поліцейських, забезпечує необхідним для перемоги над окупантом.
Два тепловізори отримали співробітники спецпідрозділів Тернопільської поліції, які зараз несуть службу в регіонах, де відбуваються бойові дії. Оптичні прилади їм передала українська громада Іспанії за сприяння благодійного фонду «Доля надії». З перших днів війни благодійний фонд підтримує тернопільських поліцейських, забезпечує необхідним для перемоги над окупантом.
Заснована організація ще у 2016 році, коли почалися воєнні дії, власне, АТО. На даний момент всі керівники і засновники організації перебувають на фронті, на передовій, так як вони є лікарями і надають допомогу безпосередньо нашим бійцям.
Благодійний фонд активно співпрацює з українськими громадами, які перебувають за кордоном. У взаємодії з Асоціацією українців в іспанській автономній провінції Країна Басків Україна Еушкаді вдалося придбати та відправити для тернопільських поліцейських не один цінний вантаж.
Ми щиро вдячні даній організації, представники якої спільно з представниками іспанської діаспори вже неодноразово, починаючи з 24 лютого, надавали нам генератори, далекоміри, тепловізори, бінокуляри. Також надано медикаменти необхідній кількості, спальники, каремати, термобілизна.
Підтримка поліцейських триватиме надалі, запевняють представники благодійного фонду. У планах допомога у закупівлі автомобілів підвищеної прохідності та квадрокоптерів.
Цього року частина українців святкувала Різдво 7 січня, частина 25 грудня. 6 лютого УГКЦ оголосила офіційно про перехід на новий календар, поки що лише щодо відзначення Різдва. Загалом календарна реформа відбуватиметься у два етапи. З 14 вересня 2023 року запрацює перша частина реформи, а до 2025 року Католицька та Православна церкви України планують ухвалити спільне рішення щодо переходу на новий календар і свят Пасхалії. Тернополяни, яких ми опитали на вулицях міста, кажуть, до цього готові давно.
З початком нового церковного року 1 вересня 2023-го греко-католики в Україні переходять на новий календар.
23-го року, і властиво цих 1, 2, 3, 13 перших днів опускаються і починається праздник, початок церковного індикту. Отже ж, власне, тих 13 днів вони цього року випадають. І до них відноситься властиво і праздник Усікновення чесної глави Іоанна Хрестителя, і праздник положення чесного поясу Пресвятої Владичиці нашої Богородиці. Але церковний індикт за, власне, візантійськими тими нашими звичаями починається, власне, 1 вересня, і цього року це буде, власне, оцей день. Цим календарем тільки ще до
Оновлений календар має два цикли – нерухомі свята та так звані рухомі.
жовтень, серпень, тобто серпень, це останній день, де ми живемо ще завжди відрізняється за календарем.
Перші – це ті, які щороку випадають на одну і ту ж дату, наприклад, Різдво, відтепер святкуватимемо на 13 днів раніше.
Не 7 січня, а 25 грудня. Інші праздники ми знаємо, як ми, наприклад, святкували Богоявління, це було 19 січня, то цього року це буде 6 січня. Важливий праздник також, наприклад, який маємо, це є Благовіщення Пресвятої Богородиці. Отже, він був завжди 7 квітня цього року, наступного року прийдешнього, так, 23-го, то вже буде 24-й, отже ж ми будемо святкувати його 25 березня.
А от рухомі свята, які пов'язані із Великоднем і завжди припадають на різні дати, поки відзначатимемо так, як раніше.
Я думаю, що У 2025 році, коли буде святкуватися річниця Нікейського собору, першого Нікейського собору, властиво, який дав церкві такий важливий символ віри, який ми дотепер молимося. Отже, з цієї нагоди річниці ми сподіваємося, що буде погоджена між всіма християнськими церквами єдина дата Пасхи. І нам доведеться тоді просто прийняти це як рішення всіх тих перемовин, які відбуваються між Римом, Константинополем чи іншими церквами всього світу.
Отець Олег Харишин заспокоює парафії чи поодинокі громади, які ще не готові перейти на новий календар, за благословенням єпархіального єпископа можуть залишатися на юліанському календарі до 2025 року.
Треба просто поставити осторонь і так, як каже Блаженніший, каже, знаєте, як разом одностайно, і, зокрема, тут, власне, і на Західній Україні, всюди. Але все ж таки над такими громадами повинен єпископ єпархіальний чувати, і та громада також повинна працювати на те, щоб все ж таки перейти до 25-го року на той календар, що ми завжди одностайно святкували це свято.
Загалом календарна реформа відбуватиметься у два етапи. З 14 вересня, початком нового єпархільного року 2023 року запрацює перша частина реформи. А до 2025 року католицька та православна церква України мають намір дійти до ухвалення спільного рішення щодо переходу на новий календар і свят Пасхалії. Опитані нами тернополяни запевняють, готові до таких змін давно.
Потрібно спілкуватися всім світом, а не якось окремо.
Це один із кроків, щоб відірватися від Росії.
А скажіть, будь ласка, ви
Причому дуже глибокий крок, тому що тут духовність задіяна. Розумієте? Ну і думаю, що на кінець то українці згадають свою історію і зрозуміють, що релігія, що вони були релігійно залежні від Росії.
Народні обранці вирішили провести декомунізацію святкових дат та врешті скасувати 8 березня. На противагу йому відзначати День української жінки. Це свято за новим проектом пропонують відзначити у день народження Лесі Українки 25 лютого, повідомляє «Закон і бізнес». Крім того, з переліку святкових днів пропонують викреслити два вихідні у травні – День праці та День перемоги. Перший, як стверджують автори, використовувався для пропаганди в Совєтському Союзі та Третьому рейху. Щоправда, це свято дотепер відзначають як у більшості країн Європи, як от Іспанія, Франція, Бельгія, Греція, так і у світі Індія, Китай, Туреччина. День перемоги нардепи пов'язують з ідеологією обґрунтування агресії під гаслами боротьби з нацизмом і фашизмом. А тому вважають, що разом з Європою слід відзначати 8 травня як траурну дату пам'яті десятків мільйонів загиблих. Відповідно, це не повинно бути вихідним днем. Аби зберегти загальну кількість святкових днів, до переліку пропонується додати 9 березня – Шевченків день та День матері, який разом з Європою відзначати у другу неділю травня. Відповідно, якщо це рішення ухвалять, то вихідним буде кожен понеділок після Дня матері.
Утім, як відомо, на час війни свята скасовані, тож із урочистими заходами для вкорінення історичної пам'яті в українському культурному просторі, що автори зазначають як одну з цілей проекту, також доведеться зачекати. Сьогодні Стрітення – християнське свято, яке відзначають у православ'ї, католицизмі та деяких протестантських конфесіях. Встановлено на згадку про знаменну для християн подію зустріч у Єрусалимському храмі немовляти Ісуса з праведним старцем Симеоном. Через 40 днів після народження Ісуса принесла в храм Божий його матір. Там їх зустріли Симеон та Анна, в якої був пророчий дар. Щойно вони побачили немовля, одразу стало зрозуміло, що це майбутній Месія. Старцю Симеону судилося померти лише після того, як він зустрінеться з Сином Божим, і він довго чекав тієї миті. За прикметою, на свято Стрітення кожному може пощастити зустрітися з Господом в людській подобі. Це одне з 12 головних церковних свят на рік. Стрітення значить зустріч з Господом. У народі цей день називали громниці. Цього дня люди відвідують церкви, щоб посвятити воду і свічки. Традиції в цей день християни відвідують храм, освячують свічки, вірять, що у них міститься магічна сила і вони допомагають, коли виникають труднощі, надають захист від негараздів і втішають у скорботі. Цього дня забороняється будь-яка важка праця і не рекомендується вирушати кудись далеко. Наші предки називали Стрітення переломом зими і вважали, що в цю дату зима переходить у весну. За народними уявленнями, 15 лютого зима бореться з весною. Від результату їхньої боротьби залежить, чи буде весна ранньою в цьому році. Відлига в цей день віщує ранню і теплу весну. Спокійного вам вечора, добрих новин і до зустрічі на каналі TV4.